Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді вузенький совочок для посадки квітів, а також для дрібних робіт в землі, совочок від Штокера під номером 2044. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Загальна довжина цього інструменту 36 см, вага 182 грами, довжина робочої частини 19,5 см, а ширина ось в цій частині, тобто там, де він максимально широкий, 4,5 см. На кінці ширина біля 2 см. Виготовлений цей совок з металу, покритий він фарбою чорного кольору. Металева частина заходить всередину руків'я, вплавлена в пластикове руків'я. Руків'я з оранжевого пластику і має резинову накладку. Резинова накладка має такі певні ребра для того, щоб краще утримувати руків'я у руці, а також в цій частині є досить цупкі ребра, саме там, де ми пальцями отримуємо цей совочок. Цей інструмент належить до лінійки комбо-інструментів від Штокера, тобто він може обладнаний бути подовжувачем. Ось є такий подовжувач метрової довжини, який можна при потребі докупити. І всередині в руків'ї є різьба, в яку цей подовжувач вкручується. В результаті отримали досить довгий інструмент, яким зручно працювати стоячи. Також в цій лінійці комбоінструментів є більші совки, лопатки, грабельки, сапки, які можна докупити в цей комплект і отримати досить зручний комплект, який може знадобитися при роботі на квітнику або невеличкій присадибній ділянці. Придбати вузький совочок від Штокера 2044 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!